Всім привіт! Це YouTube канал «Київський торт». Сьогодні мега подія. Сьогодні реванш Олександра Усика проти Ентоні Джошуа. Лють на Червоному морі. У цьому відео я вас запрошую разом зі мною до нашої студії, яка в дуже незвичному місці. Ну і, звичайно, на сам поєдинок усередину коментаторської позиції. Ну і, звичайно, велика кількість гостей. Отже, ми виїжджаємо до студії. Студія з підземелля, але дуже скоро цей вечір розпочинається. Поїхали! Тут все як завжди. Ну, то все на фарт. На фарт для України, для Олександра Усика. Хочу вам розказати про один такий цікавий забобон. От, власне, мій забобон, коли отакі відповідальні спортивні події, великі спортивні події українських боксерів, абсолютно не прив'язуємось до прізвища, або відповідальних матчів наших футбольних команд на міжнародній арені, я дорогою там до студії або до коментаторської обов'язково маю залити пальне у машину, щоб, знаєте, у мене був повний бак енергії на бокс або футбол, ну і нашим боксерам або футболістам так само вистачило цього пального на весь матч або на весь бій. Тому першочергово і обов'язково їдемо заправлятись. Сакар, call me, please. вісімнадцять літрів, повний бак. Їдемо далі, їдемо в центр міста. Ну що, друзі, ми в самому центрі Києва, це Хрещатик. Ми прямуємо до нашої студії, я прямую, ви разом зі мною. Пам'ятаєте, у перші дні війни там ворог нам обіцяв, що через сімдесят два дні візьме Київ, що тут буде парад їхньої техніки. Тут є парад техніки, ви знаєте, але тут більше не парад, це Fashion Week. Fashion Week від зе ес у, головний дизайнер Валерій Федорович Залужний. Давайте подивимося, що ж тут таке. Абсолютний сюрприз. Людина, яка навчила мене бути блогером.
Ну, будь ласка, звертайтесь.
Ми робили інтерв'юєр спорт. Людина, яка перші дні насправді пережила і бачила, я думаю, вже ворога. Толь.
Наживо не бачив, але в нас там літало над головами, дай Боже. Але от, до речі, я сьогодні в футболці, подивіться, сорок третьої бригади, сорок третя бригада якраз оборонці Києва. Тому величезний привіт всім бригадам, захисникам нашої країни. Тому, звичайно.
Толь, я, ти знаєш, я сказав, що, пам'ятаєш, ворог обіцяв за сімдесят дві години взяти Київ.
Да. Ти знаєш, виконано наполовину. Якби парад ви...
Київ не взяли, але парад вийшов.
Скажи, а що, нові тенденції? Це от е, металево е, іржавий горілий е, колір?
Слухай, ну це ж модно, знаєш, як рвані джинси, а тут а, рвані... Ні, я, я не в рваних.
Толь, ну, ну.
Рвані джинси, а тут а, рвана русня, виходить, що так. Це дуже, насправді, дуже класно, життєстверджуючі діти, подивись, скільки дітей.
Друзі,
Всі щасливі, фоткаються біля...
Толь, так і ми, ми теж діти.
Та і ми як діти фоткаємось, що дурні тут, дуже круто.
Друзі, це мій друг, ми з ним граємо у футбол. Дивіться, інтерв'юер Толя відкрився для мене по-новому. Толя просто вижигає в Ютубі, просто вижигає. Толь, про Олександра Усика. Три години до поєдинку.
Блін, просто красень, просто красень. Я, я постив, як він співав «Червону калину», там, як шейхи арабські в шоці були, да? Що, що, що за пісня, не розуміють. Дуже круто. А, кілька моментів, звичайно. Реванш ну, не може програти. Друге, вся країна дивиться, не може програти. Потім треба буде забрати у Ф'юрі останній пояс. Тобто не може, тобто скільки пунктів, по яким не може програти. Тому тільки вперед!
Друзі, що, я наближаюсь до місця, куди треба заходити. Не буду вам його називати, але ви його всі прекрасно знаєте.
Левой короны, правой похоронны, знаешь?
Зверніть увагу, представники Сумської області, школи життя
Області. Партизанського краю, де Руднєв та Ковпак починали своє непереможне дійство і до самих Карпат дійшли. Від Путивля, від Путивля до Карпат.
дійшли. Я на місці, більше того, я на позиції, звідси я і буду вести цей вечір, окрім коментаторської, коментаторська трошки далі, я вам пізніше її покажу. Гості і мої експерти Аліна Шатернікова, Валентин Литвинчук та Роман Капітоненко пішли на грим. Я після них. Отут от одразу вони сядуть. Так? Це і буде виглядати. Людина, яка мені все пояснює і в законах, я можу до Жана звернутися, і в правила боротьби ю еф сі Жан Беленюк. Навіть декілька разів вдвох тренувалися. Жан, я не встиг тебе спитати на студії, спитаю зараз. Важливість цього поєдинку зараз для нашої України.
Зашкалює, якщо чесно, просто зашкалює. І тому я розумію е, Сашу Усика, який зараз, напевно, відчуває дуже суттєву відповідальність, тому що зараз погляди всіх українців приковані до телеекранів, і вони сподіваються на цю перемогу. Саме в цей час, коли ми воюємо з російським окупантом, ця важлива, ця Перемога, вона надважлива. І незважаючи на те, що він якби і в, у вазі менше, ніж Джошуа, і кажуть, що не такий атлетичний, але в нього є спортивне боксерське ай к'ю, техніка, віра в себе, характер стальний, чемпіонське серце, він точно себе проявить як, як наймога з кращої сторони. Тому всі вболіваємо, всі віримо, і буде все класно.
Жан, я не можу у тебе запитати, я не знаю, чи можна у тебе питати. Якщо що, то мій YouTube канал я виріжу.
Да, да.
Жан, ти ніде не сказав, що ти завершуєш кар'єру олімпійця, борця. Що з твоєю кар'єрою на даний момент? Не було. Всі говорять, що ти завершив, окрім однієї людини. Про це не говорить Жан Беленюк. Жан, що з твоєю кар'єрою?
Да, я ніколи про це не казав е- і зараз не скажу. Е- я тренуюся, підтримую свою форму. Ось, і це найголовніше, розумієте, що зараз після двадцять четвертого лютого наше життя кардинально змінилося, і перш за все всі зараз працюють над нашою перемогою над окупантом, над агресором. А потім вже буде е- думки про майбутнє там спортивної кар'єри, чи лишати, чи е- не лишати, можливо, ще одна олімпіада, хто його знає. Життя покаже.
Пролайкайте, будь ласка, відкоментуйте і напишіть в коментарях просто «Жан, не завершуй, будь ласка, кар'єру». Андрюх, це GoPro.
Що це?
Я взагалі мамкін блогер.
А, GoPro.
А, до боксу, Андрюх, ми з тобою можемо довго дивитись. Ти мені, я спитав у тебе, ти знаєш Олександра Усика? Ти сказав, Вов, я знаю Олександра Усика, нас познайомила Катерина Усик.
Так. Так.
Андрюх, ну то небезпечно такі знайомства.
Я йому так само написав, говорю, я, я просто переписувався з твоєю дружиною, мене не бий. А, ось я згадав, до речі, за що він написав. Не переймайся, я людей безкоштовно не б'ю. А ось так, вона нас познайомила, вона написала йому, він одразу на мене там підписався в Інстаграм, одразу написав. А, з цього можна зрозуміти, що Саня каблук. Ой, це, це, це...
Це не вирізає, це в анонс, в анонс.
<laughs> Вибачте, Олександре, вибачайте.
По спілкуванню абсолютно.
Та нормальна людина. Ну, а що можна про нього сказати? Нормальна людина, він розуміється, він не, не, не тяжіє оцей авторитет, який він зі мною спілкувався як зі своїм, там, я не знаю, там, партнером, другом. На...
Людина ходить по землі, абсолютно.
Так, та, звичайно.
Андрюха, останнє.
Ну, стрибає в даному випадку, стрибає.
Андрюха, останнє. Обирай, що ми з тобою відкоментуємо у прямому ефірі. То моя робота домовитись. Футбол чи бокс?
Та ні, футбол, в боксі я не...
Ти готовий на футбол?
Та, я готовий на футбол, чому б ні.
Я домовляюся, дуже.
Але за маленький такий, за маленький, за маленький, там, ну там.
Доб, доб. Дякую, Андрюха. Дякую, що прийшов.
Все, дякую, дякую.
Коментаторська на сьогоднішній вечір. Головна наша людина, головний винахідник Мегого. Слава.
Та ладно, ну що ти так?
Ну а як? Отак от побудував мені тут отаку коментаторську одразу біля студії. Місця небагато, але майже як вдома.
Ну що ж, друзі, ну що, Україно, ми дочекалися main event Олександр Усик проти Ентоні Джошуа, реванш. Титули I B F, I B O, W B A та W B O, вакантний титул журналу The Ring. Розпочинається в ринг, заходить британець Ентоні Джошуа. Україна зараз просто на ногах. Олександр Усик на ваших екранах. Олександр Усик в компанії з Олександром Красюком, Егісом Клімасом, усією своєю командою приймає черговий виклик. Перед початком цього поєдинку ми козацького роду, нам нема переводу, і ми всі зараз вболіваємо за українця. З Богом! Розпочинається цей мегафайт. Знаєте, таке враження, неначе не було цих одинадцяти місяців. Це тринадцятий раунд першого поєдинку. Розвідка, пристрілка намагається відповідати темпом Олександру Усику і Ентоні Джошуа. І початок раунду номер два. Пішов нерв. Спокійно. Там в захист, от це те, що було поки що. Там все контрольовано, не зупиняється в роботі корпусом Олександр. В атаках Ентоні Джошуа. Джебу? Джебу вимагають від Ентоні Джошуа. Ентоні Джошуа поки що вимикає руки. Тут ані на секунду не вимикає, я не знаю, зір, реакцію ноги. Але безударні поки що півтори хвилини у раунді номер три. Хотілося б зараз підказати Олександру, що буде робити Ентоні Джошуа. Усик, Усик у Саудівській Аравії, у Джидді. І початок раунду номер п'ять. Українське П П О відпрацювало ті удари Ентоні Джошуа. Пане Джошуа, ну куди ж ви б'єте у такому поєдинку, я вибачаюсь, у зону Фаберже? Олександр Усик, животик для британця. Відчутні удари. От ці удари в корпус, от ці небезпечні удари у корпус від Ентоні Джошуа. Витримує удар Олександра Усика. Я сказав, що приймає на лікті, ні, приймає на себе, але тримає удари Ентоні Джошуа. Поволі, поволі ми підходимо до ендшпіля. Підключає тут і прикордонну службу Олександр Усик. На калькулятор, як кажуть у боксі, всі рахують, а тут не можна ж тримати і бити. Витримує Олександр Усик надважкі раунди, але витримує. Олександр Усик починає влучати в Ентоні Джошуа.
От тобі за раунд номер дев'ять, Ентоні, ну а як ти думав? І знову йде вперед Олександр Усик, точно в ціль. Три удари поспіль і знову з лівої. Не може тримати темп Ентоні Джошуа. Два раунди. Точно! Був удар! Оце віддав! От тактика. Тактика. Приспав суперника, витягнув на себе, як дав назустріч, як по Антонівському мосту. Ну тактика. Валерій Федорович Залужний. Ентоні Джошуа хоче розміну. Чи потрібен він Олександру Усику? Я не впевнений. Титули ай бі еф, ай бі о, дабл ю бі ей, дабл ю бі о та вакантний титул журналу The Ring. Про все це сьогоднішні дванадцять раундів. Знову точно! Знову точні три удари від Олександра Усика. Все! Все! Знову дванадцять раундів драми! Драми, трилера, всього чого завгодно. Але який фінал? Фінал – це судді і їх рішення. сто п'ятнадцять сто тринадцять. Віддають Ентоні Джошуа. сто п'ятнадцять сто тринадцять Усику. сто шістнадцять сто дванадцять. Розділеним рішенням. Олександр Усик забирає і реванш! Олександр Усик виграє цей поєдинок! Олександр Усик і пряма дорога до абсолютного чемпіонства. Саша! Дякуємо тобі за це, дякуємо за ці емоції. Олександр Усик вигризає, вигризає просто цю перемогу. Так, друзі, отакий я блогер. Забув зняти прощання. Я вже вдома, майже четверта година ранку. Отакий може бути день, він не кожен день такий, коли Олександр Усик дає такі емоції, дарує таку перемогу всій Україні. Підписуйтесь на Київський торт, залишайте лайки, дизлайки і обов'язково коментарі. Ми будемо продовжувати вас дивувати, можливо, такими зйомками, як сьогодні, нашого, мого життя. Ну і, звичайно, інтерв'ю з цікавими людьми. Дякую, що ви залишаєтесь на цьому YouTube-каналі. А зараз до побачення і на добраніч.